Завершився турнір у попередній групі Є першості Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2004 року народження. Після першого туру групу очолювали дві команди з Одеси – СДЮСШОР імені Бориса Літвака та нового дитячого баскетбольного клубу United Group Basket або скорочено Юг Баскет. Нагадаємо, що у попередніх групах боротьба йшла за дві перепустки до другого раунду змагань. Конкуренцію одеситам у групі Є складали Миколаївська СДЮСШОР 4, ДЮСШ 12 з Запоріжжя та третя команда Дніпровської СДЮСШОР 5. Останній другий тур попереднього раунду відбувся у Одесі у СДЮСШОР Літвака з 2 по 5 грудня. Обидві одеські команди у перші дні зробили усе необхідне задля того, щоб забезпечити собі вихід у другий раунд. Як вихованці СДЮСШОР імені Літвака, так і юнаки з Юг-Баскет досить впевнено переграли усіх своїх суперників. Отже, у останній день 5 грудня ці дві команди мали вирішити долю першого місця у групі. Гра першого туру завершилась перемогою вихованців Євгена Вахміна зі школи Літвака з невеликою перевагою 49-42. Тому і у другій зустрічі глядачі очікували напруженої боротьби. Але господарі майданчику зі СДЮСШОР імені Бориса Літвака налаштувались на цю гру дуже рішуче. Та зі стартового вкидання невтримно пішли уперед. Перша чверть завершилась з рахунком 17-4 на користь хлопців Євгена Вахміна. Далі більше. Вихованці Олега Шевченка з Югбаскет намагалися дати спротив супернику, але це в них виходило не найкращим чином. У підсумку юнаки зі СДЮСШОР імені Бориса Літвака виграли гру з рахунком 69-29 та посіли перше місце у групі Є. Додамо, що кращим гравцем одеського туру було визнано представника команди школи Літвака Андрія Черепанова.
Все тренировки. Мы старались, мы так хорошо, ну, слушались тренера, и он, ну, сказал нам, что если будете плохо тренироваться, то плохо сыграете. И вот мы его послушались и всех выиграли.
Ну, дальше будет сложнее, вы уже выйдете на следующий этап. Чего вы ждете? Надеетесь выиграть этот?
Конечно, мы выиграем. Мы все усилия приложим, чтобы выиграть всех.
Кого бы ты мог похвалить в своей команде?
Рому Сугака, Максим Косовский, Ну, Свидерский Максим и Баланюк.
Ну, к этой игре мы готовимся постоянно. У нас дерби, две одесские школы, Югбаскет и школа Литвака. Старается одна команда и другая показать, кто лучше. Это как бы нормально, так должно быть. Вот в первой игре нам удалось выиграть у Югбаскета 7 очков. Мы играли не очень плохо, скорее всего, это связано с настроем ребят. Настрой у Югбаскета в предыдущей игре, в прошлой, был намного лучше, они были как мотивированней. Но, тем не менее, нам удалось в сложнейшей игре вырвать эту победу. Вот. Ну, а сегодня мы с ребятами договорились, что они уже не дали вообще ничего сделать Югбаскету, то, что они запланировали, то, что они тренировали. Мы играли в прессинге все четыре четверти. Вот, собственно, от этого такой результат 69-29. Я им вполне доволен. Вот, уровнем нашей защиты, уровнем желания, скажем так, как наши ребята настроились и с каким настроением и желанием они играли.
На другому етапі першості ВЮБЛ по дві кращі команди з шести попередніх груп утворять групу 1 та зіграють у два кола, щоб визначити команди, які посядуть місця з 1 по 12. Перші шість команд вийдуть безпосередньо у фінал турніру. Решта позмагається за два додаткові місця з командами, які посядуть 13 та 14 місця у групі 2. Матчі у групах 1 та 2 триватимуть з грудня по березень.